Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. Написано в Євангелії від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Багато хто вони зупинилися на цьому вірші і говорять, все, Ісус за мене помер, я можу жити як хочеш, грішити, я вже спасений. Але не читають, що насправді далі написано. Далі написано, що якщо ми є дітьми Божими, то ми постійно будемо перебувати у світлі, а світло для цього світу – це Слово Боже. Тоді ми самі будемо освячуватися, ми будемо скорінювати гріх зі свого життя, ми будемо святими Божими дітьми, і ми будемо нести це світло в цей світ, ми будемо світлом та сіллю, як Ісус сказав. Воля Божа – це нести спасіння Євангелієм Ісуса Христа. І також Яков апостол, він писав в п'ятому розділі останні вірші, що якщо ми проповідуємо і ми відвертаємо дійсно, якщо ми говоримо людям істину і грішну людину ми навертаємо до Бога, то ми тим самим рятуємо свою душу від смерті і нам покриваються багато гріхів. Тобто воля Божа – це нести спасіння, самим освячуватися та нести істину в цей світ, навертати людей до Бога.